Перед вами сорт винограду Преображення, старий сорт, перевірений. На 25 серпня вже повністю готовий. От ягода тут практично як яйце, дуже велика. Набрало цукру, от з іншого грона знизу візьму, щоб показати. Вона досить соковита, м'якоть не желейна, буде текти, соку дуже багато. На смак гармонійний, набір цукру завжди досить високий. От колір, як бачите, такий рожевий, зеленкуватий місцями. Цього року в мене вразилось також заморозками, тому не всій урожай йде з першої бруньки. Є багато урожаю з бруньки заміщення. На даний момент або повністю готовий, або майже готовий, або ще зовсім не готовий. Тут маємо зелені пасинкові, деякі вже от забарвлюються. І тут також два непоганих грона ростуть з основної бруньки.